Середньовічна доба, лицарські турніри, кінні походи, прадавні танці та ремесла. Давню атмосферу створили у парку «Київська Русь». У вихідні дні парк забирає чимало людей. Сьогодні там побувала і наша знімальна група.
Замість мечів палиці за щити кружала. Та в імітованому бою рубається по-справжньому дев'ятилітній Іванко Парадюк. Хлопчик уперше потрапив до парку «Київська Русь». Його батько каже, він щиро захоплюється історією та героїзмом наших предків.
Хотів би, щоб він теж навчався цього і придбав такий, таку силу, відвагу, які мали наші предки.
Аби вповні поринути в атмосферу середньовіччя, відвідувачі парку не лише одягаються стилізовано, а й розмальовують тіло слов'янською символікою. Найбільше популярні знаки сварги та тризуба, розповідає художниця бодіарту Олена.
Вважається, що такі знаки можуть надавати сили, можуть надавати е, вдачі.
А на майстер-класах давньослов'янського письма можна осягнути мудрість наших пращурів, переконаний писар князя Володимира, серед його найбільших шанувальників – діти.
Мы им выписываем грамоты, мы рассказываем, какой, какой был алфавит, как назывались месяцы на старославянском, как числа использовались.
У парку «Київська Русь» багато танців. Мова тіла була доступна кожному в ті часи, бо саме так наші предки розповідали про свої перемоги, радості і жалі. Так вони й магічили. Серед найулюбленіших місцевих танцювальних ритуалів – мистецька постановка «Освячення чаші бажань». Після ритуалу освячення чаша бажань залишається стояти на столі, і той, хто вірить у повір'я, може заплатити за свою мрію дрібною монетою, кинувши її у воду. Найкращими посередниками між століттям нинішнім та давно минулими, запевняють працівники парку, для відвідувачів стають коні. Споглядання лицарських турнірів та їзда верхи на великій граційній тварині повертає впевненість у собі, надихає на нові звершення, розважає від буденності.
Ты катался на лошадке
Він катався на лошадке
и дрался с рыцарем.
і дрался з рыцарем. Мені сподобалося, коли починаються тут рицарські бої на ристалищі. Подобаються майстер-класи.
Я вже тут четвертий рік. А я дуже люблю це місце. Воно, можна сказати, тут не втомлюєшся, воно надає сили. І це все хочеться перенести, щоб люди відчули, відчули теж зв'язок зі своїми пращурами.
У вихідний день до парку приїжджають майже півтисячі відвідувачів. Найбільше розваг, інсталяцій, турнірів проходить в пообідню пору та ввечері. До полудня люди насолоджуються спокоєм та реконструкцією київського дитинця.
Це фортифікаційна споруда називається Заборола. Це була лінія оборони до, перед в'їздом у Дитинець Кремль Києва. У планах взагалі відтворити цю споруду по всьому периметру, це півтора кілометри.
А вже цими вихідними Київська Русь очікує кілька тисяч глядачів. Тут проходитиме міжнародний турнір лучників. Анна Павлик, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».